Існують легенди про квіти, що ростуть тільки там, де межа між світом і забуттям стає тонкою, біля берега, куди не ходять живі. Вона знала легенди, але все одно торкнулася води. І озеро прокинулося. Русалка здригнулася, застрягши між минулим і самотністю. Стільки років не бачила ні душі. Її погляд був прикутий до кіцуне. Краса, що була живою, теплою, небезпечною. Їх тягнуло одна до одної, наче магія цих квітів проросла у їхні серця. Русалка закохалася у ту, що прийшла з вогню, а кіцуне гралася, дражнила, палахкотіла, як вогонь, і йшла геть, залишаючи русалку в темряві. Сльози русалки, коли почуття чисті, стають перлинами. Вона приносила їх на берег, сподіваючись, що вогонь знову повернеться до води. І озеро шепотіло сильніше, дурманило розум, загортало у туман бажання. Кіцуне не могла пручатись. Вона знову прийшла до води. І на цей раз вона більше не гралася. Вона віддала своє серце. Коли хижачки закохуються, все закінчується однаково. Вода тихо замикається, і хтось іде на дно. Обідня година.